Друзі, усім доброго дня. Я, коротше, не можу спокійно пройти біля цього гіацинта, тільки приходжу і зразу сюди постійно заглядаю до нього. Один в мене тут був, вже він відцвів повністю. Я ще трошки постою, треба цю квіточку відірвати. Може, цибулинка більше виросте, буде кращий. Ось, а я тут збираюся силами і йду на вулицю працювати, бо роботи ніхто не відміняв. Тут просто так холодно, що, правда кажучи, не хочеться нічого робити, але потрібно. Я, напевно, сьогодні буду обрізати полуницю. Зараз візьму сікатор, що ці пакети валяються. Ти хто? Скільки вже їх тут порозводилось? Так, не відволікаємось. Треба взяти сікатор, витерти його, бо кажуть, що полуницю потрібно обрізати чистим інструментом. Я там ним і туї стригла, і багато всього різного. Коротше кажучи, треба е, обрізати полуницю. Її ще треба було раніше, напевно, зробити. Ось, але як вийшло, так вийшло. І, може, заодно її підобрю. Вона тут в такому стані не дуже хорошому. Ось це все листя обрізати, а то, що молоденьке, бачу, вже й молоденьке якесь погане. Ось це погане. І це теж куди ж його залишати, якесь воно незрозуміле. Ось тут видніше, наприклад. Чи це померзло воно, не можу зрозуміти. От, і я прочитала, <clears throat> так, оце обстригти, і поки ось це зелене листячко наростає, його добре буде підживити. У мене там якраз є добриво те органічне, що я зробила, то підживлю. От, коротше, цю солому, може, приберу звідси, бо я планую іншу застелити свіженьку. От, і нехай вона вже собі росте спокійно. Так, це зараз я сікатор витру. От, і напевно, що я сьогодні часничок також підобрю. Він якийсь, наче як жовтіти починає мені. Такий він бідовий, що це просто. Ні, часник ще нічого, а от цибуля, може, вона ще виправиться, вирівняє степірячко. Ну, побачимо. Так, піду наберу водички, щоб добриво розвести. Для початку, да, лорд? Іди сюди, зараз відпущу. Зараз відпущу тебе. Ой, вже такий, що не хочеш сидіти, да? Зараз почекай.
Так, водички криничної я набрала. У мене ось тут таке добриво є. Воно вже так добре настоялося. Я беру, набираю літрову баночку і прямо ось сюди. Ось так. Так, я тоді зразу його винесу туди до себе, нехай воно там біля мене стоїть. От. Так, помаленьку буду приступати. Я ось тако зразу, напевно, що грабельками позабирати, що не потрібне. Так. Ось це все погане листя, я його заберу. Получається повністю все. Я надіюсь, я правильно роблю. Ось тут розпускається молодесенький листочок, його я залишаю, а це все ми забираємо. Бо це все хворі листочки. Вони не потрібні. Так, тут що ми? Ось так. Повністю голі кущики залишаються.
Так, і що я тут наробила? <laughs> Коротше, таке враження, що тут просто гола земля, але насправді ні, я повністю пообрізала ось це сухе погане листя гниле, а залишила ось таке молодесеньке. Тут колись зимою сюди лорд заліз, і тут таке він наробив, повністю перемішав оце солому з болотом, все прямо тако на полуницю зверху. І ця солома почала гнити під корінням, і саме коріння, і сама полуниця. І воно таке, як квача була, виходить. Я його позабирала, цю солому. Зараз хай краще земелька трошечки провітриться, підсохне. Я підживлю, от, а тоді пізніше солому, і хай вона трошечки розростеться. І я тоді соломою її так само вкрию на літо. Ось бачите, по такому залишилось. Молодесенький, молодесенький листочок там проривається, я його залишила. От. <clears throat> Побачимо, що з цього вийде. Ось там сінтібрінка теж прийнялась, гарно розростається. Зараз буду підживлювати.
Так, все підживила я її трошки, нехай росте. Я думаю, так і краще буде, вона буде дихати. Бо та солома, вона дійсно почала перегнивати, і прямо таке коріння все таке кваче, що прямо хотілося її спасти, цю полуницю. Ось тут, звісно, ще скільки роботи. Десь на днях вже треба сюди приступати. Вже так все попіднімалось, попідростало. Тюльпани, примули, гейхера. Ці туї ще треба якось повирівнювати, якусь опору їм зробити, щоб їх підрівняти. Оті наче рівненькі, і то трошки похилились. А ці тако сюди, може, до сонця тягнуться. Вже хочеться сюди побистріше дойти, але таке болото. Ці дні похолодало, сніг, дощ був, то ось тут ці мускарики як гарно зійшли. Ось ти так геть. Що? Що, лорд? Що ти там наробив, а? Що ти там наробив? Ну що? Вредний. Хризантемка почала вилазити. Дивіться, як трояндочки зразу пішли. Ну ця примула то взагалі гарно. Хтось щось робить, ріже. Ріже дрова. Ось так. Все піднімається, все просинається. До речі, оцей кущ вейгела, він теж почав пускати бруньки, ну як листочки, чи бруньки, як правильно сказати. Це значить, те, напевно, що він прийнявся. Спасибо, лорд, я вдягнула чисту куртку. Листочки, коротше, почав повністю пускати. Звідси не видно, чи не видно, чи не видно. Ось так, то я рада, що він прийнявся. Що він там наробив, поки я працювала? Ой, капець. Лорд, виговор тобі.